28 років по тому. Довгоочікувана третя частина легендарної зомбі-франшизи від режисера Денні Бойла за сценарієм Алекса Гарленда, події якої розгортаються через 28 років після спалаху загадкового вірусу, який перетворює людей на кровожерливих монстрів. Велика частина Британії досі залишається зруйнованою, а дивом вцілілі люди адаптувалися та виживають на відокремлених територіях, намагаючись уникати контактів із зараженими. В центрі сюжету чоловік на ім'я Джеймі, його хвора дружина і 12-річний син, які живуть у відносно безпечному острівному поселенні. Та коли здоров'я дружини погіршується, Джеймі із сином вирушають на материк у пошуках допомоги. І там, занурюючись в покинуті руїни колишньої цивілізації, вони відкривають ще більш спотворену реальність та стикаються не лише з новими формами заражених, а й з людьми, які в боротьбі за виживання давно втратили людяність. Фільм пропонує моторошне й напружене видовище, яке показує жахливі наслідки тривалого існування людей в постійній небезпеці та піднімає питання про те, хто ж все-таки справжній монстр, інфікований чи той, хто вижив.